Бахмут продовжує залишатися епіцентром удару окупантів. На північ від міста в районі Ягідного тривають жорстокі бої. Про це повідомив речник Східного угруповання військ Збройних сил України полковник Сергій Череватий. За його словами, противник за минулу добу здійснив понад 300 обстрілів з різних видів озброєння, артилерії та РСЗВ. 60 бойових зіткнень сталося, де ворог втратив за минулу добу 63 військовослужбовця вбитими та 141 пораненими різного ступеня, сказав Череватий. Наразі українське командування вживає заходів для недопущення просування ворога. Череватий також зазначив, що противник тривалий час зазнає тяжких втрат, а динаміка бойових дій на цьому напрямку залишається контрольованою українськими захисниками.